Ось вхідні двері, коридор, шкаф, купе. Ось коридорчик. Ідемо в санвузол. Санвузол. Закриваємо. Йдемо на кухню. Ось кухня. Телевізор маленький. Ось кухня. У кімнату заходимо. Тут шкаф, м'який куточок, ось килимок, телевізор. Йдемо на балкон. Ось балкон. Батарея тепла. І ось. Все, виходимо. Йдемо, оце вихід у нас. Це дві двері, одна друга. Все.